Ще у 1998 році прихильники ідеї заснувати новий вид боротьби зібралися на нараду. Обговорили всі за та проти, та вирішили, вони створять дещо нове у світі багатоборств і назвуть його універсальний бій. Сталося так, що установча нарада випала на 1 квітня. Проте назвати жартівливим універсальний бій не доводиться. Принаймні спортсменам, які взялися займатися уніфайтом, не до жартів. У Хмельницькому протягом двох днів відбувалися всеукраїнські змагання з універсального бою для юнаків та дівчат від 14 до 17 років. Учасників на чемпіонат України зібралося прирівняно небагато, десь півсотні. Але це справжні відчайдухи. Генеральний директор Всеукраїнської спортивної федерації «Унібій» такими людьми пишається, бо вважає, несправедливо забуті колись дуже популярні багатоборства, мають відродитися. А універсальний бій саме те, що треба. Він включає вправи на силу, влучність, швидкість, гнучкість тобто все, що тільки можливо продемонструвати спортсмену. Хоча, по первах, уніфайт мав інше не спортивне призначення. А то називався руски стиль». То есть эта программа была разработана для подразделения специального назначения, то есть улучшения профессиональных качеств. И после этого вона переродилася именно в спортивный вид. У світі ідеї заснування та популяризації спортивної багатоборства підтримали. Основав її олімпійський чемпіон по дзюдо Новіков Сергій Петрович, он же є президентом міжнародної федерації. Це то, що в цьому видео спорту задействованы всі возрастные категорії, починаючи з 10 років. То есть буквально три тижні тому ми провели на території України чемпіонат мира по этому возрасту 10, 11, 12, 13, тринадцять, де серед чотирьох стран мира, присутствуючи здесь, Україна зайняла второе почетне місце. чуть в до першого в прошлом році ми були перші по цьому возрасту. Наша область вже має досвід проведення чемпіонату України. В минулому році Хмельницький вже приймав учасників національних змагань, але серед дорослих у Нібіль для наших краян де ще нове спортсмени готувалися до першості, хто як міг і хто де міг. Адже все обладнання для. Проведення змагань привозять. У МВС, товариство Динамо, плюс політехнічного коледжу стадіон. Тобто, там є все це знаряддя, які є тут. Схожі, так. Команда Хмельницької області цього віку до цих змагань, звісно, готувалася, але. Це спортивний резерв на сьогоднішній день, ну, є резерви для того, щоб його покращити, кількісний і якісний склад. Проте наші спортсмени достойно, гадаю, виступлять, займуть, можливо, якісь і призові місця в командному заліку. Побачимо, який буде бо приїхали сильні команди, яких універсальний бій вже культивується давно на протязі багатьох років. Із сильними командами посперечатися важко тим паче новачкам, якими по суті і є. Наші земляки в унібою, але перспективи для росту є, і це вже приклад наших співвітчизників. Ми чемпіони міра по зимньому універсальному, чемпіони міра, по дітям командної чемпіонати. По дітям 10 11 13, вторые в возрасті, от котрий на сегодняшний день проводять сорінування 14, 15, 16, 17, вторые по возрастной категорії 18-20 і третє по взрослому. Учасник змагань має пройти якнайшвидше та з мінімальними похибками смугу перешкод складається вона з багатьох дуже різних етапів. Тому вже її саму можна назвати багатоборством. Однак завершує змагання бій у рингу. Тож щодо універсальності, то тут сумнівів не виникає. Однак бути універсалом і профі... Фі всьому вдається далеко не всім. Учасники Шепетівки, які займаються бойовим самбо, вільною боротьбою і не тільки цими бойовими мистецтвами, сподіваються свої основні бали отримати саме в рингу. Хоча правила поєдинки, звичайно, різняться від добре ним засвоєних. У мене скоро змагання чемпіонат Європи, і якби потрібно набиратись опита, ну потрібно нові знайомства. Ну об свого роду така обкатка. Ну що вам з усіх цих вправ найбільше подобається? Напевно, бій на ринку. Цілком прогнозовано усі головні нагороди дісталися учасникам із більшим досвідом та відтак вправністю. Але в нашій області рук не опускають, адже у для наших співгромадян тільки починається.